Річниця з дня народження героя. В Прикарпатському національному університеті вшанували пам'ять Героя Небесної Сотні Романа Гурика. Йому мало б виповнитись тридцять років.
Хочу сказати, що цей захід є традиційним, і ми завжди запрошуємо студентів усіх перших курсів. Тобто більше трьох тисяч студентів ми запрошуємо для того, щоб вони дізналися, хто такий був Роман Гурик, скільки б йому сьогодні могло виповнитись років і для чого він віддав своє життя, для чого ми повинні далі підтримувати цю ідею і розвивати у собі ідею стійкості і незламності.
Життєва позиція і патріотизм Романа важливі для формування свідомості нинішньої молоді.
Я дуже дякую Прикарпатському університету, тому що реально той заклад, який кожного року, незважаючи ні на що, день народження малого, початок Революції Гідності, двадцятого лютого, кожного, кожного року ми тут зустрічаємося, ми тут спілкуємося. Такі дати не дуже веселі, але, але їх треба пам'ятати, і я вважаю, що саме основне – це от зараз передавати тим, хто, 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 ну, от хто перший курс, другий курс, хто ще, знаєте, тільки-тільки якби йде на цю дорогу, тому що е, діти повинні розуміти, діти повинні знати, за що і хто. Знаєте, щоб не було такої ситуації, що пройдуть десятиліття і потім будуть казати Роман Гурик, ой, а це хто?
Безумовно, молодь має рівнятися на нього, вона має нести в собі цей дух нації, нашого народу, щоб можна було в майбутньому, щоб якщо якийсь ворог надумав змінити наші погляди, наше бачення чи забрати наші території, щоб всі могли стати до бою проти нього.
Вшанували пам'ять героя поблизу його університетського пам'ятника студенти усіх факультетів та викладачі вишу. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.